Так, друзі, всім привіт. Лечу, коротше, на поле, приїхав саме з роботи. Хлопці там пресують солому, вчора перекинули 25-кою. Бо покоси знизу там з травичкою, такі з сіном. Зараз, якщо вспію, ще покажу. А може, вже й досі запресували. Все, дивимося. Трошки не вспів. Так, коротше, трохи позносив. Ще йому пару кругів і все. Солома ріденька тут. Така от костерева вже починає рости. Вон такі калачики викидає. І зараз покажу ще разом тюки. Да, вони працюють. ЮМЗ тюкує. 25-ка з одним прицепом і наш МТЗ з другим. Солома тут така майже сіно. Ну, рівні гарні тюки. Такі от набиті. Дядя Валера показував там набиті, тут от такі, а це от набиті одним мотузком береш і він лежить. Це набиті тюки. Ну, ще вон така кількість, якраз думаю, що прицеп тут буде. Вон такий він. Не грає нічого. От сюди отак влазять пальці. На ньому стоїш і він не грає. Ще за преса ближче покажу.